Всім доброго дня, друзі! Давайте трішки прогуляємося, хоча б душу погріємо квітами, адже ми попали в літо в цьому відео дев'яте червня. Продовжується перша хвиля квітування троянд, ну і інших рослин. Бачимо, не сіявся дельфініум. Цього сезону в мене його було хоч мало, тому що в двадцять четвертому році в мене його тут було стільки, що я й не бачила молоденьких троянд. <laughs> Принесла його колись з городу, напевно, сусід мені сипнув жменьку. І маю тепер з року в рік, тому що квітник не сапаю, обходжусь мульчуванням. Літуту чи ліч-туту, чесно, не знаю, як правильно. Другий сезон троянді, дуже красиві квіти, жоржинки, такі жовтяві, більш світліші до країв. Ну, теж от в неї колір досить мінливий, дивлячись, яка погода, в спеку вона швидше отак світлішає. Дуже красива серединочка, дуже гарний має аромат ця троянда. Тримається поки що в мене від трьох до п'яти днів максимум. Недовго. Ну і кущик дуже слабкий в мене, вже і другий сезон там дуже погано наростає. Красуня Флорентина, говорила за неї в попередньому відео. І ось такий в мене тут є красень, теж йому другий сезон, Purple Lodge. Це моя любимка, обожнюю цей колір. В мене небагато сортів такого кольору, тому що такі вони не дуже витривалі до сонця. Та Purple Lodge показує себе дуже і дуже хороше на повному сонці. Квіти не крупні, от точно не пам'ятаю, ну десь шість, ну може до восьми сантиметрів квіточка. Квітує рясними суцвіттями. За аромат не пам'ятаю, здається, ароматний, та це не точно. На сьогодні вже так підзабула, досить високий, він десь метр шістдесят, це точно дав мені пагін на перше квітування базальний. Флорентина, бачите, от від дощів і від вітру трішки поламалися в неї гілочки із суцвіттями, тому що, ну, квіточок в суцвітті досить багато. Ну, поламались саме такі коротенькі гілочки, на яких було багато квітів. Взагалі-то на довгих пагонах такого я не помічала за нею. Ну, вона ще в мене молода, ця красуня, і тільки другий сезон, в попередньому відео за неї вже говорила, тому не буду повторюватись. Бельведер, бачимо, ще продовжується його перша хвиля квітування. Отак ввечері, коли сонце вже майже зайшло, дуже непогано телефон передав колір хот какао.
Його відтінки, бачите, різні-різні має відтінки в собі ця квіточка. Дуже цікава, розкривається в таку ромашку. Спочатку отакі от вони махрові, досить немалі. Ну, теж про цю троянду говорила в попередньому відео. Та яка вона красива. Подивіться, скільки тут відтінків, навіть якісь і фіолетові. Коли квіточка постоїть, є якісь отакі фіолетові і рожеві відтіночки. Ізі Дазіт, моя першорічечка. Теж от слабкенький був саджанець і не, не показала зовсім вона поки що себе і квітку не хотіла тримати. Ну, як вона могла тримати квітку, якщо кущик поганенький? Тут в мене взагалі саме цей квітник. Єдине, що йде отак повністю під нахилом, в інших місцях я так зробила підпірні стіночки якісь, ну так, щоб краще зберігалася волога, тому що в мене з поливом не дуже. Я так намагаюся збирати дощову воду, там це вже таке зовсім інше. Ну, а цей квітник я так більш-менш намагалась вирівняти, наскільки це було можливо, там сапою. Та, в принципі, саме його залишила таким, який він є. Тому так, друзі, якщо місце погане, саджанець поганий, треба йому приділити максимум уваги і не давати квітувати, щоб наростав і міцнів кущик. Wedding Piano. Кущик у другий сезон, квіти не крупні, сантиметрів шість, такі помпончики. Ну, потім вони ще краще розкриваються. Дуже схожі на квіти Winter Lodge. Там, там більш така жовтява серединочка на початку розквіта, тут немає цієї жовтизни. Чисто такі вони біло-фісташкові ці квіти, квітує рясними суцвіттями. Досить непогано відновлюється весною та наростає. Чайно-гібридна троянда, поки що більш висока і стрункенька така. Марітім, також нещодавно за нього говорила в останньому огляді. Це вже так квіточки його, бачите, постояли, попідшмалилися, вже трішки покрилися сивиною на повному сонці від цього стресу. Дав мені навіть один чи два базальника, вже не пам'ятаю, в цьому році. Це дуже добре, тому що взагалом наростає він у мене дуже погано. Теж от на другу хвилю квітування дав мені взагалі тільки пару суцвіть. Purple Lodge у мене, друзі, взагалі на другу хвилю не вийшов. Відгукніться, будь ласка, в кого там як Purple Lodge. Але теж з моїм то доглядом я й не нарікаю на ці троянди. Я їх літом не годую, тому що в мене немає можливості полити.
Оце я весною своїми куряками попідливаю, осінню фосфорно-калійне добриво попідсипаю, і це все, що я їм роблю. Тому таке в мене з поливом так воно проблематично, тому, тому. Отак, друзі, бачите, вже постоявши довго, квіти кімоно виглядають, тому що кажуть, що вигоряють якось швидко. Ну, я знаю, мені нормально. Це ось від початку квітування, ось я прибрала, я точно пам'ятаю, першу квіточку. Тижня два він тримає свої квіти, це сто відсотків. Сама хвиля триває більше місяця. Оце я точно пам'ятаю за сезон про кімоно. Зранку до вечора на повному сонці. Ну, це зараз уже, це я знімала вже коли сонечко заходило. Це були останні вже лучики сонечка. Космос, за космос теж нещодавно говорила. Ну, така теж вона досить неоднозначна, ну я її обожнюю, не знаю за що. Трішки вона так розлягається, більш так, як ґрунтопокрівна себе веде, хоча вона не нарощує такі довгі гілки, як ґрунтопокрівна троянда, це суто флорибунда. От цікаво, вона такі бутони має, ніби недорозвинуті, прям якісь червоненькі. На піврозпуску має таке пряжене молоко зсередини, а потім квіточка просто білосніжна. Напевно, що можна сказати, що зручна в поєднанні з іншими трояндами. От там <laughs> бачимо одна квіточка Афродіти. От бачите, кущика немає. Кущик був слабкий, саджанець, і квітка вон яка велика. А я їй даю квітувати. Бачите, от не можна такий саджанець, де слабкий, треба не давати, не доводити до квітування. Обривають, знаю, що бутони. Ну, я, буває таке, що не обрив-, не обриваю, я прямо обрізаю до п'ятилисничка. Рідко, зазвичай даю квітувати, тому таке, як кущик слабкий, то <laughs> наростати він буде довго в мене. Він може в мене перший рік взагалі не розвиватися. Ну, хто зі мною не перший день, то, напевно, вже зрозуміло, що я такий садівник <laughs> без правил. Ось в мене є теж першорічечка чайно-гібридна троянда Гравіті, бачите, яка манюсенька, вона і так ледь не загинула, тому що це осіння посадка. Хоч у нас та попередня зима, всі ж ви пам'ятаєте, напевно, почалась десь там в кінці лютого та закінчилась вона вже десь там весною. І всі такі трояндочки осінньої посадки, та й не тільки всі, більшість троянд, які були, обрізались покоротше. У мене от навіть я вперше в житті оце викинула цього року дві троянди. Обрізались весною коротенько, пустили якихось там по пару пагінчиків, потім квітень, дві ночі мінус п'ять, просто їх вже прикончив. Викинула та й все. То був Френсіс Блейз та спреєчка Барбадос. Маю, друзі, отут таку рослинку, яку все намагалася позбутися. Якось потім побачила в когось шавлію мускатну, думаю, вона чи ні. Отаку красиву маю лілію.
Та вона чомусь цього року мала світлі квіти і швидко їх скидала. Зазвичай квіти були в неї такі темні-темні і трималися в рази довше, ніж цього року. Верніше, вже тепер минулого сезону, минулого року ми вже пішли далі. Ми вже на сьогодні в дві тисячі двадцять шостому. А це ще ж у нас літні кадри. Едуард Вермулен, першорічечка з Мельсвансаду. Одразу кажу, квіти тримаю зовсім недовго. Та, як бачите, ще зовсім манюсенька вона і що там можна ще сказати? <clears throat> Нотр-Дам дю Розе, це я так її підписала, тому що вона ідентична із тою Нотр-Дам дю Розе, яку я маю. Але купувала я цю троянду як Мамі Дідьєр. І до каталожної Мамі Дідьєр теж вона ідентично схожа. І я от тепер не знаю, що в мене є що, чи Нотр-Дам і Мамі Дідьєр це одна і та ж троянда, тільки різні назви, чи це в мене щось десь якийсь пересорт, от не розумію. Буду вдячна, друзі, вам за відгук. За Лавандер Айс теж говорила в попередньому відео, тому не буду повторюватись за цю прекрасну флорибундочку. В різних каталогах по-різному написано, десь спрей, десь флорибунда. Ну, так як квіти не крупні і кущик має такий кулястий, то, напевно, флорибунда спреєвого типу квітування. Це от було її перше квітування, та за сезон досить гарненько наросла. Ну, вона більше так в ширину росте. Love Song теж, я би не сказала, що ідеальна троянда, хоча сорт медійний, популярний, всі його хотять, і ще не завжди ти на нього і встигнеш на цей сорт. Прекрасні має квіти, величезні в повному розквіті. Але теж він не дуже вже довго їх і тримає. Теж кущик в нього трішки отак розпадається. Тому, ну не знаю, ну немає, напевно, ідеальних троянд. Хоча це для кого як. Для насолоди, для душі всі троянди ідеальні. Особливо, якщо дати хороше місце і хороший догляд, то, ну, це я, звісно, перебільшила, тому що я в цьому сезоні достатньо повидаляла відомих сортів, які мені не пішли. Лоран Каброль, як я хотіла Лорана Каброля, а він щось в мене ніяк не наростає. Весь зжатий, з однієї сторони ромашка, з другої сторони айстра. Ну все, вже айстру прибрала, ромашку розполовинила, тому що пару рочків її не розсаджувала, то трішки дала їй повітря, надію, що на слідуючий сезон вона вже буде краще себе покаже.
На сьогодні їй тільки два рочки. Троянда чотирьох вітрів, прекрасні має просто квіти, величезні, набиті. Буває таке, що вона от мені пахне прям от стиглою полуницею, дійсно так це. Ну, не завжди, от яка погода, оце, це теж дуже на аромати впливає трояндові. Ну, от прекрасна, ну от подивіться, яка вона прекрасна, яка вона красива. Але теж, ну, от дуже квіти залежать від погодних умов. І на сонці їй погано, і в дощ їй взагалі вона розлазиться. Ну, оце перше квітування, вона ще спромоглася і ще була прям така красива. Ну, у мене поки що молоденька, троянда чайно-гібридна досить висока. В першу хвилю квітування вже досить висока. Бачите, десь ось там теж в глибині, теж подивіться, яка велика квітка і повністю ну, розвинена. Отам десь в глибині куща, бачите, що вона і не бачить ні сонця, нічого. Ну так, кущик тут на повному сонці, тому, в принципі, її вистачає. Ну, я поки що буду її чекати, мені квіти дуже подобаються. Так, з роками теж от троянди одна одну вже притінюють, якось їм краще вони починають себе поводити, тому, ну, одні тільки ідеальні, прям у всіх відношеннях теж, ну, не знаю, чи можна так зібрати. В великій кількості, не знаю, хочеться різних. От ти заходиш в каталог, дивишся і це красиве, те красиве, ну, вибираєш під свій смак, ну, а далі вже дивишся, як воно тобі, твоє, не твоє. От лілії теж, ну, от обожнюю лілії, ну, теж квіточка, ну, скільки там живе та окрема квіточка, теж недовго вони прикрашають садочок своїми квітами. А лілейники, одна квіточка один день, теж можна сказати, що тільки місце займають, так, але ж теж не можна так судити. Кожна рослинка собі виконує свою роль, все змінює одне одне в квітування в саду. Джуд Обскюр, шраб від Остіна, вважається одною з самих ароматних його троянд. Моєму кущику три рочки. Цю першу хвилю вона якось дуже швидко скинула, а наступна вже трималася довго. Це теж залежить від того, під яку погоду попаде троянда. Теж от буває таке, що і хороші ніби сорти троянд, то теж якось, як їм некомфортно, то якось швиденько відквітають, є таке, дійсно. Ну, звісно, скажете, та в тебе там скільки там років твоїм трояндам, <laughs> що ти там говориш. Ну, ділюся враженнями. Ділюсь своїми враженнями і взагалі, коли вже замовляю сорт, я вже Все про нього знаю. <laughs> Тому першорічка мене не дивує, а просто я дивлюсь і насолоджуюсь. Звісно, є багато таких сортів останнім часом, які купую на осліп, скажімо так, тому що вже дуже багато чого є. А коли робиш замовлення, буває, там щось не встигаєш і ну, треба щось докинути, те, що ти не планувала, ну, всяке буває. Всяке буває, тому отак от воно. Щось береш, потім викидаєш, ніби і воно тобі так подобалось, і ти вже думала, ні-ні, ну так, вона така собі, ну, вона мені дуже подобається, я її не буду викидати. І потім тільки раз і все. І ти вже її викинула і посадила замість неї іншу. Я з базару скільки троянд повикидала. Ще також деякі були пересорти. На початку, там, коли я тільки починала замовляти в інтернеті, не знала де, трішки теж повикидала. Цього року також повикидала. Подарувати, ну, я не дарую поганих троянд, мені соромно, чесно. Тим більше, от ти живеш в селі, люди, ну, не всі, знаєте, розуміють таких троянд, які треба довго, може, чекати, або, ну, таке, що ще треба десь там затіночок садити. Ну, коротше, тут люди садять городи, тримають кури, їм таке що-небудь не треба. <laughs> Залишаються в них тільки найкращі. Якось ці красунечки. Я ось посадила собі ще білу, ось цю Bienen White White я ще посадила. І я ще нещодавно побачила, що є жовта Bienen White, не пам'ятаю, як називається, ну та вже йде така височенька. Поки що я її не бачила ніде. Оце у мене тільки червоненька і буде весною, надіюсь, ще й біленька. Я щось і не знала, що їх є ціла серія. Надіюсь, ця біленька теж буде така ж довгограюча, як і червона. Першорічка Ептайт в розсіяній тіні цілий день квітував весь сезон. Закохана в нього прямо. Кущика зовсім не наростив, тому що, ну я ж кажу, весь час він квітував, і я давала йому квітувати. Манстед Вуд, троянда Остіна. Моєму кущику два рочки, прекрасні має квіти, прекрасні відтінки. Росте в розсіяній тіні, квітує весь сезон безперервно. Так само і Пілігрім також. Ну, Пілігрім, він трішки гірше себе поводить, трішки більше його треба оббирати. Астрид Графиня, ось бачите здалеку, як гарно передався колір, прям справжній, тому що камера її завжди от зблизька висвітлює. Ну, вона так і є, трішки така мінлива, може бути і більш червоніша, в залежності від освітлення. Та я її вже викинула, як і Чарльза Остіна. Чарльз Остін – це троянда Остіна, була в мене на повному сонці. Квіти горіли, три рочки я її чекала, ну, дуже, дуже шкодувала, до останнього тримала, але все ж до кінця сезону, вже прям до холодів, отак таке замінила. Сентенер де Лайлес дуже залишилася задоволена цією трояндою. Це вона заходила тільки на першу хвилю квітування. На сьогодні вона ще й не обрізана, стоїть і вже з тими замерзлими бутонами, тобто так вона в зиму з бутонами і зайшла. Все літо квітувала, чудовий сорт вийшов, але в розсіяній тіні посаджена вона в мене. Як буде поводити себе на повному сонці, я не знаю. Ну, так, друзі, сьогодні у нас така вийшла тепленька літня прогуляночка. В попередньому відео я говорила за троянди з цього ж квітника. Сьогодні трішки доповнила тим, що не встигла в попередньому відео. Ось гляньте, як Munstead Wood та Ebb Tide здалеку просто один колір. От здалеку буває так, що камера набагато краще передає деякі кольори. Ну все, друзі, миру нам, світла і тепла. На все добре, до зустрічі. Мало не забула про Чарльза Остіна, троянду Девіда Остіна. Це троянда напівплетиста, вона росте висока. В мене вона живе третій сезон, але ще якось вона себе не показала цього сезону абсолютно. Вона майже на сонці знаходиться, а троянди Остіна треба притінювати. Тому квіти дуже швидко обсипаються, хоч вони і красиві, ось такого кольору при розквіті, потім стають такі ніжно-рожеві і на кущику ніби <laughs> дві різних квіточки. І ось вона, Астрід Графиня, як бачите, квітує від самого низу. Ну, ось такі от квіти. Квіти перші були, звісно, досить крупні, але вони <laughs> дуже швидко обсипаються. Це така трояндочка, знаєте, теж якби то, <laughs> що не порекомендуєш, але вона в мене є, я її люблю і я її не позбудуся. Ну, ось така от вона, Астрід Графиня. Все їй не подобається, але теж ось коли пройде дощик і вона стоїть з квітами, ну, така вся чарівна і яскрава. Квіточки вже такі наступні в суцвіття, ви бачите, дрібненькі. Це я її вчора обібрала і ну, на цьому кущику завжди є що оббирати, це так як Артеміс, знаєте. Кожен день ти приходиш і з суцвіття забираєш одну квіточку. Це <laughs> такий ритуал. Красива вона сьогодні, вона не завжди красива, це ще треба такий підловити момент, щоб вона собі була красива, ця Астрід. Сьогодні такий ось день.
Квіти в неї такі темні, ну, ви ж знаєте, камера ці червоні кольори погано передає. Хоча сьогодні вона дійсно якась така червона. Ну, я якось в кожному з попередніх відео по шматочку десь там її здалеку показувала.